Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литовська організація підтримки України «Маленька, але сильна» проводить кампанію "Drone Songs". Відкрито дитячий освітній денний центр «Мальвята». Роботодавець не виплатив частину зарплати українцям. Литва продовжує надавати постійну підтримку Україні. Литовська організація підтримки України «Маленька, але сильна» проводить кампанію "Drone Songs" по всій країні. Кампанія підтримки спрямована на збір трьохсот тисяч євро, на які буде куплено п'ятсот одиниць дронів камікадзе типу Еф Пе Ве. До кампанії приєднується все більше і більше небайдужих людей, а також найвідоміші литовські музичні виконавці та громадські діячі, запускаючи в її рамках ініціативу «Естафета пісні дронів». Засновник кампанії підтримки Раймондас Алекнавічус пояснює, що учасники цієї ініціативи виконають вірш, присвячений Дню Незалежності України та цій акції підтримки у своєму стилі, музиці та словах. Після виконання роботи учасник ініціативи передає естафету іншому. Відкриття дитячого денного центру «Мальвята» відбулося у дворі школи Вінцаса Кудирки. Докладніше про цю подію у репортажі для каналу «Etaplius».
Šiandien jau antrą sezoną atidarom vaikų edukacinės dienos centrą Malviata ir labai norim padėkoti mūsų rėmėjus Šiaulių Alko Lions klubų, kur davė galimybę pasinaudoti mūsų ukrainiečių vaikams, pasidžiaugti tas dienas, padalyvauti visose kokias suteikiamos edukacijos. Bus ekskursijos, bus edukacijos dailės galerijoje, bus edukacijos botanikos sode su eksperimentais laboratoriniais, bus edukacijos Žaliūkų malūne, teatro studija. Tai bus mūsų Alena Lastivka, kuri ukrainietė, kuri praves vaikams master class pamokas, tai surišta su teatru, su muzika.
Lions klubas Šiaulių Alka remia įvairius projektus Šiaulių regione ir prie daugiau negu prieš metus įsisteigus Ukrainiečių integracijos centro Malva mes pamatėme, kaip prasmingai dirba ši organizacija ir mūsų kukli parama leidžia atlikti labai didelius darbus ukrainiečių žmonėms pabėgusiems nuo karo, ir mes esame laimingi, kad ta maža parama suteikia tokias didelės galimybės ir vaikams, ir suaugusiems būtent integruotis į Lietu-, Lietuvą, į Šiaulių miestą. Ir smagu, kad būtent ši organizacija taip prasmingai dirba ir mūsų pinigai dauginami per savanorystę, per būtent pačių ukrainiečių darbą šioje organizacijoje. Ir dėl to, rinkdami pinigus iš šiauliečių, mes juos perduodame būtent šiai organizacijai, kad ukrainiečiai galėtų integruotis mūsų mieste.
Українці, які працювали на одному із підприємств Каунасу, кажуть, що роботодавець не виплачував їм частину зарплати. Українці не приховують, що роботодавець платив неофіційно, стверджують, що вони не мали трудових договорів. Представник компанії запевняє, що це вина самих українців, які просять переказати зарплату не на особисті рахунки. За даними Державної інспекції праці, за перше півріччя поточного року від громадян України надійшло вісім звернень, в основному через заробітну плату або непідписані трудові договори. Литва продовжує надавати постійну військову підтримку Україні. Найближчим часом Україні передадуть системи запуску ракет «Насамс», антидрони, матеріально-технічне обладнання, розкладачки та багато іншого. Окрім переданої військової техніки та спорядження, Литва постійно також активно навчає українських солдатів, проводить лікування та реабілітацію українців, організовує консультації фахівців, виділяє кошти до міжнародних фондів підтримки України. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскути собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!